Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 12 червня. Трохи з запізненням хотів показати одну з важливих операцій, яку проводять з персиками. Це є проріджування плодів. Як видно, отут зав'язь занадто плодів має на дереві. От в такому стані зараз сорт Неріне, жовтий сорт. Якщо так залишить, то плоди будуть приблизно на 2/3 менші, чим заявлений по сорту. Тобто не 250 грам 200, а будуть 120 грам. І їх багато буде. Також буде погіршена смакова якость плодів. І дозрівання буде більш розтягнуте, нерівномірне. Зараз покажу приблизно, яка відстань між плодами повинна бути після проріджування. Ну, взагалі, де плод торкається плоду, це безумовно треба вибирати плод від плоду. А так, десь не менше 5 см, залежно від приросту, від самого стану дерева. В ідеальному випадку це десь біля 10 см плод від плоду. От на таку тоненьку гілочку я, наприклад, залишу 3 плода. Тому що дехто думає, чим більше плодів, тим більше у нього врожай, тим більше буде у нього прибуток від цього. Ось так робиться. Більш розвинені плоди залишаю, щоб вони один одному не мішали. І стараюсь залишати ближче до початку гілочки плоди, ті, що лишаються. Ось з такого грона буде залишиться 2 або 3 плода. От після нормування приблизно от 3-4 пальця, це є ідеальний розмір, ідеальна відстань між плодами. Це так, щоб наглядно. Ну і знову ж враховуйте прирост, враховуйте стан дерева. Якщо дерево слабеньке, то там, звісно ж, треба побільше плодів прибирати, дати йому розвиватись, тому що якщо багато плодів, нема приросту, то дерево дасть урожай неякісний, мілкий, і піде в зиму ослаблене, на нього накинуться хвороби. І при даже слабких морозах воно не витримає і загине.
Тобто ні в якому разі персики не лишайте в такій кількості на дереві. Це одна з найбільших причин, коли люди недосвідчені кажуть, та ні, в нас персики не родять, навіть у нашій місцевості, в Херсонщині, персики це 2-3 роки і вони у нас погибають. Ну, тут справа тільки в першу чергу захист і друге нормування плодів. А нас же ж люди як, побачили багато плодів, все, викачали перші роки з дерева все, що можна, потім обіжаються. Що ж таке, що в нас персик не роде? От вам причина. Персики, наприклад, після нормування оці, вони стануть отакими. Отакий об'єм захватять. Отакий приблизно. Тобто це в них тут грам 40, 35, будуть грам 200. От вони отакий об'єм захватять. Їм буде якраз саме оптимально. Ще нормування допомагає запобігати такому шкідливому захворюванню, як плодова гниль. Коли плоди дозрівають, частенько бувають дощі. І якби пошкоджений плод починає перший гнити, якщо тут у нього грона висять, воно швидко розповсюджується гниль по всій гілки. Ну, от такий вигляд має гілочка після нормування. В цьому випадку ми тільки виграємо. У нас плоди добре провітрюються, не торкаються один одного. Дерево ми не ослабляємо, дерево йде своїм, ну, як повноцінно розвивається далі, тягне помірний врожай, дає найкращий смак плодам, забезпечує всіми поживними речовинами, не витрачаючи їх надмірно і не послабляючи себе. Ну, от таке відео хотів зробити, можливо, це багатьом буде корисно. Так що завершую відео. До нових зустрічей, до побачення.